Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Приготувала ось такі смачненькі консерви. Це ті консерви, які я передаю нашим дорогим захисникам. От, і хочу з вами поділитися своїм рецептом. Я називаю цю консерву «Файне сало в слоїчках». Сало добре приправлене спеціями, протушковане з цибулькою. Сало в мене є різне, є отаке от тоненьке і є з прошарками м'яса. Консерва буде дуже смачна. Нарізаю досить таки великими кусками, приблизно два на три сантиметри. Сало можна заправляти. Приправи, вірніше спеції найпростіші. Сіль і приправа для шашлику. От, тут є різна суміш різних спецій. Тепер добре все вимішуємо і залишаємо на три-чотири години для маринування. Тепер цибуля. Нарізаємо кольцями, якщо велика, то півкольцями. Готуватиму в півлітрових слоїчках. На дно слоїчків нарізану цибульку. Тепер сало. Знов цибуля і знов сало. Все. Слоїчки зі салом, з цибулькою готові. От, чому я не вимішувала цибулю зі салом? Тому що коли ми вимішаємо і будемо накладати, у нас цибуля буде зверху. І під час запікання, під час стерилізації вона може горіти, пригорати. Тому найкраще викладати пошарово, щоб вся цибулька зверху була закладена салом. Тепер слоїчки накриваємо кришками, кришки закатуємо і в автоклав на приготування. В автоклаві стерилізуємо двадцять п'ять хвилин при температурі сто п'ять градусів. Так, ще одна сита і смачна страва готова. От, і то є добре. Слоїчки охолоджуються, смалець починає застигати.
Якщо немає автоклаву, таку консерву можна приготувати в духовці. В каструлі з водою я не раджу готувати, тому що тут дуже багато цибулі. Найкращий спосіб – це запікання в духовці. Деко духовки застеляємо силіконовим килимком або насипаємо шар піску. Ставимо слоїчки, горлечко слоїчків щільно закриваємо фольгою, запікаємо чотири з половиною години. Після цього фольгу знімаємо і одразу закатуємо кришками. Кришки попередньо простерилізовані. Сало з цибулькою, запечене в духовці, також буде дуже-дуже смачним. Така консерва є справді дуже смачною стравою. Можна відкрити, намастити на хліб, посмакувати з часничком, з цибулькою, огірочок свіжий або квашений, помідор. От. А можна з допомогою такої консерви приготувати любу другу гарячу страву. Чи то каша, чи то бараболя, макарони відварити, вимішати з таким салом. Ось, або швидкий смачний борщ. Готуємо сито, готуємо смачно, а саме головне, готуємо з любов'ю, тому що передаємо ці страви нашим дорогим героям.